Журналіста, пане Віталію, дякую, що знайшли час. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Віталію, ви знаєте, після подій в Дагестані, коли учасники антисемітської акції увірвалися в аеропорт та намагалися захопити літак, шукаючи там євреїв і їх знищити, Путін вийшов в ефір спільно зі своїми однодумцями і вкотре сказав, що це все з подачі Києва та західних спецслужб. Але я хочу у вас запитатися, бо складається таке враження, що для Росії це нормальна практика. Не в таких масштабах, не в таких розмірах, але Росія роками на своїх телебаченнях, устами своїх експертів вигодовувала оцю політику ненависті до інших національностей і інших культур. А зараз просто це їм стало вигідно. Чи ви зі мною погоджуєтеся, чи ні? І як ви бачите цю ситуацію в Дагестані?
Ну, по-перше, я маю сказати, що коли президент Російської Федерації звинувачує в організації антисемітських погромів українців, це величезний цивілізаційний прогрес. Тому що, як правило, в організації єврейських погромів Російська імперія, а потім Радянський Союз звинувачували самих євреїв. Так що те, що вони перейшли на якийсь інший рівень цивілізованості, це вже, іронічно кажучи, велике для них досягнення. Можливо, на якомусь новому історичному етапі, через років 100-150, вони визнають все ж таки власну відповідальність за погроми, які вони самі влаштовують. До речі, якщо ви подивитеся на всю російську історію пропаганди, ви побачите, що коли мова йшла про єврейські погроми, російські шовіністи, які завжди були організаторами цих погромів, тому що погроми на терені Російської імперії завжди влаштовував там Союз руського народу, звертали увагу, що подивіться, це ж на території України, це ж на території Молдови, це ж на території Білорусі, а на території самої Росії ніяких погромів не буває. Росіяни взагалі дуже толерантні. А на території самої Росії дійсно ніяких єврейських погромів не було з тієї простої причини, що там не було євреїв. Вони їх просто не допускали на територію Російської Федерації. Була ця знаменита межа осідлості дискримінаційна, і Росія була до лютневої революції 1917 року <clears throat> найбільш антисемітською державою в Європі. Так що тут мене нічого не дивує. І те, що такі от антисемітські акції – це повернення до такого, я б сказав, імперського ренесансу, а політика Російської держави – це політика повернення до імперського ренесансу, це завжди абсолютно очевидний висновок з усього того, що ми спостерігаємо останні десятиліття. Те, що завжди кульмінацією подібної політики буде єврейський погром, зрозуміло будь-якій людині, яка спостерігає за тим, як Держава перетворюється з авторитарної на тоталітарну. Я взагалі думав про цей єврейський погром, ще коли я працював в Москві. І коли Державна дума Російської Федерації ухвалила цей знаменитий закон про заборону гей-пропаганди серед дітей. І я подумав, враховуючи практики Гітлера чи Сталіна, що держава, яка починає переслідувати сексуальні меншини, вона завжди потім переходить на євреїв. Або навпаки, держава, яка починає переслідувати євреїв, завжди переходить на сексуальні меншини. Тому що дуже важливо населенню створювати образ ворога, який не може відповісти, який не здатний відповісти. І євреї тут завжди були для Російської імперії дуже зручним таким моментом. Це не просто ксенофобія, тому що ми маємо розуміти, що антисемітизм – це щось набагато більше, ніж ксенофобія. Це якраз можливість створити для всіх інших образ ворога. Ось подивіться на Дагестан. Народи Дагестана знаходяться у дуже складній ситуації з точки зору, я б сказав, національного виживання. Поліцейський режим, який там існує з часів чеченських війн, можна сказати, перевірка кожного і кожної. От життя під таким, я сказав, наглядом. Масове безробіття серед молоді. Якщо люди залишають Дагестан і починають шукати роботи на таких російських територіях Росії, де більшість населення складають етнічні росіяни, ставляться там до них як до людей другого чи третього сорту. В Росії вже скасовано обов'язково вивчення народів і мов народів Росії навіть в шкільній освіті. І хоча Дагестан – це одна з небагатьох республік Росії, де приблизно 90% населення вважають своєю рідною мовою не російську мову, але ви розумієте, що коли припиняється вивчення мови обов'язково, люди починають схилятися до мови імперії навіть в таких республіках. І тут може виникнути питання, а хто ж винний у цьому, в цій стагнації, деградації, відсутності перспектив? І режим абсолютно чітко говорить, та як хто винен? Та євреї винні. Що тут не зрозуміло? Це відповідь, яку радянські лідери, а перед цим російські царі давали своєму населенню упродовж сторіч. Подивіться, як це взагалі давалося в знаки на культурному контексті. Якщо ви відкриєте якусь публіцистику чи якісь книжки, написані на терені України, чи Білорусі, чи Литви, ви теж там побачите, що винні, виявляються, не представники імперії, а євреї. І саме тому, до речі, от ви говорите про те, що зараз відбулося в Дагестані, а погроми часів громадянської війни в Україні, вони хіба не були створені цією атмосферою ненависті до євреїв, яка насаджалася імперію. І тоді українці фактично виступали таким самим знаряддям, інструментом насилля і ненависті, як тепер виступають народи Дагестана просто на території України за ці сторіччя. За це сторіччя відбулися такі цивілізаційні зміни, які на території Дагестану не відбулися. І, до речі, хороший приклад. Австро-Угорська імперія, Галичина. От на терені Галичині відбувалася кривава громадянська війна, можна сказати, між українцями і поляками. А єврейських погромів не було. Тому що Австрійська імперія не насаджувала цю ідею єврейської відповідальності, а Російська імперія насаджувала. І тому ми це бачимо, це дуже зручний інструмент.
Причому, якщо я не помиляюся, в наративах, Катерини II було звинувачення, чому погане ставлення до євреїв, тому що євреї винуваті у смерті Ісуса Христа.
Ну, це те, з чого починають.
Якщо з того починають.
Спочатку Ісус Христос, потім ритуальні вбивства, потім улюблена тема про те, що ми не даємо євреям землю, але дозволяємо їм відкривати там якісь шинки. Потім у нас тема те, що в шинках високі ціни на горілку, і що шинкар спаює чесного хлопа.
Чоловіка, чи чесного хлопа, та, вибачте.
А оскільки в Дагестані нікого споїти неможливо, тому що це мусульманська територія, то тоді ми вигадаємо якийсь інший наратив. Ви знаєте, в Дагестані я їздив туди якраз до Махачкали писати тексти про те, як відроджується там єврейська культура. Тому що дагестанські євреї – це окрема етнографічна група євреїв. Гірські євреї, так звані тати, які користуються своєю мовою, які живуть в Дагестані з давніх давен, можна сказати, сторіччями. Ніякого антагонізму між татами і іншими народами Дагестану ніколи не було. Тому коли я все це бачу, я точно знаю, це організований такий вчинок, організований Федеральною службою безпеки Російської Федерації. От ви намагаєтеся аналізувати атмосферу ненависті, а питання ж не в тому, що насаджується на російському телебаченні. Питання в тому, що в Дагестані, якщо ти хочеш якусь акцію зупинити, ти її можеш зупинити ще на момент, коли вона тільки починає готуватися. Тому що там знають все і про всіх. Управління Федеральної служби безпеки Росії по Республіці Дагестан знає про ваш намір ще до того, як ви цей намір висловите. І тут раптом можна абсолютно спокійно організувати штурм аеропорту. От я б хотів, щоб ви проїхали до Махачкали, взяли там аркуш паперу, написали на ньому «Нет війні» і вийшли б десь в центр Махачкали чи Хасавюрта. До вас би через 10 хвилин приїхала б Росгвардія.
Я би ще не встигла цей плакат, напевно, дописати. Я би його написала десь в Москві вийшла, а в Дагестані я би ще, напевно, не встигла його навіть і дописати, якби до мене вже постукали.
Звичайно, ви б навіть не встигли б долетіти. Але я ж просто кажу про що.
Або навіть і так, так.
Та це питання 5 хвилин. А тут уявіть собі, натовп штурмує аеропорт, міжнародний аеропорт. А знаменита Росгвардія, яка навіть до Херсону встигла прийти раніше, ніж російські війська, Вона нікуди не поспішає. Чого їй поспішати? Ну подумаєш, аеропорт. Так що це було організовано. І я думаю, що Володимир Путін, який звинувачує Україну в тому, що вона організувала ці погроми, так звані, в аеропорту, він ще й підпис ставив під документом, який називався «Организация профилактических действий на территории Республики Дагестан и других субъектов Северного Кавказа». Я впевнений, що цей документ в архівах Федеральної служби безпеки є, що на ньому віза Путіна є, і коли через 20-30 років ми все це побачимо.
Як ви вважаєте, чи можна говорити про організацію цих погромів в Дагестані після приїзду Хамасу, делегації Хамасу до Путіна? Ну, це воно співпало в часі. Відбулося це. Потім був оцей в Дагестані погроми, де в літаку, який летів з Тель-Авіва, були громадяни Росії, але все-таки шукали там євреїв. Це можна якось з цим пов'язувати, що саме делегація Хамасу підштовхнула до цього?
Звичайно. Ну, так я ж вам кажу, це комплекс заходів. На що він спрямований? Показати, що Росія – це частина, якщо хочете, мусульманського світу, глобального півдня. Там же був не тільки приїзд Хамасу, там були слова Дмитра Кисельова. Такі тези завжди узгоджуються, тому що ви розумієте, що Кисельов нічого від себе не говорить. Що Росія – це природна мусульманська держава, а мусульманам притаманний антисемітизм, це частина їхньої культури. Що, до речі, теж є абсолютною брехнею. Розумієте? Мусульмани і євреї жили тисячоріччями, сторіччями в одних і тих країнах і створювали разом цивілізацію. По суті, книжки найбільшого релігійного авторитета в юдаїзмі Маймоніда написані арабською мовою. Тому говорити про те, що це все вічний антагонізм, це неправда. Це політичний антагонізм ХХ століття, створений, до речі, зусиллями Радянського Союзу, якщо так серйозно. Але якщо вони це говорять, вони мають це підтверджувати. Путіну дуже важливо зараз показати, що Сполучені Штати підтримують Ізраїль, а він Ізраїль не підтримує, він підтримує бідне населення сектору Гази. Путін навіть не висловив прем'єр-міністру Ізраїлю Біньяміну Нетаньяху і народу Ізраїлю співчуття з приводу звірств Хамасу. Він тільки там через 10 чи 12 днів зателефонував до ізраїльського прем'єр-міністра, і те не стільки з наміром висловити співчуття, а з наміром там спробувати виступити в ролі посередника, що теж, як бачите, відразу кудись пішло на другий план. Йому дуже важливо зараз от показати, Сполучені Штати, вони за ваших ворогів, а ми за вас, не просто за вас, ми є частина вашого світу. Ми так, як ви говоримо про мусульманську країну, ми мусульманська країна, ми так, як ви, шукаємо євреїв в аеропортах і в літаках. Хай нам це на урядовому рівні не дуже подобається, але ми так сильно це не засуджуємо, бо розуміємо ваші мотиви. Що сказав губернатор Дагестану Меліков тим, хто був затриманий під час цього штурму аеропорту? Ви можете абсолютно спокійно виправдати те, що ви зробили. Ви маєте записатися добровольцями і йти на війну з Україною. Тобто, розумієте, яка логіка? От ви, мусульмани, які шукали євреїв, а у нас зараз головні вороги не євреї, а українці. Тому ви, якщо ви вб'єте якусь кількість українців, ми навіть не будемо звертати увагу, що ви хотіли вбити євреїв. Прекрасно. Чим більше вб'єте наших ворогів, тим краще. Давайте записуйте. От логіка.
Насправді, та, в них там з логікою дуже все складно, тяжко собі уявити. Взагалі, ви знаєте, я ніколи не могла уявити, що я доживу до цього періоду, коли я буду бачити єврейські погроми. Мені здавалося, що це все я прочитаю в підручниках з історії і все. Але коли після того, як Хамас напав на Ізраїль, першим тривожним дзвіночком особисто для мене це стало, коли на стінах будинку, де проживають євреї, на Росії почали малювати зірки Давида. Зараз це активно відбувається в Підмосков'ї, в Петербурзі, тобто це не є якісь віддалені колонії, ну, Росії, загарблені території. Це зараз ми бачимо і в Парижі, і в Німеччині. У Лондоні побили дівчину з ізраїльським прапором. І таке враження, що світопорядок, який ми знали після 45-го року, вже геть зовсім змінився. І, на жаль, виглядає так, що історія повторюється. Чи я помиляюся, пане Віталій, як ви гадаєте?
Ви знаєте, одна з моїх останніх подорожей перед війною була до Єгипту. Я мріяв проїхати по Нілу, подивитися всі ці знамениті місця. І я це зробив саме тому, що я вважав, що зараз напруга між арабами і євреями, вона спала. І, скажімо так, я із своєю зовнішністю можу себе спокійно почувати в арабській країні. І коли я думаю, що ось я в січні 2022 року абсолютно спокійно гуляв собі по вечірньому Каїру, навіть не думаючи про те, що мені може загрожувати небезпека, я зараз думаю, яку велику роботу провів Путін і вся його банда для того, щоб отак змінився світ. І Іран, і от всі ці організації, розумієте? Я не можу тепер дарувати Путіну не тільки ось цієї війни з Україною, те, що ми з вами чекаємо на ракетні обстріли і дізнаємося про загибель наших захисників і мирного населення України. Я ще йому не можу простити ось цієї атмосфери безпеки, яку я відчував в Єгипті чи в Марокко. І це, я б сказав, цивілізаційна річ. Коли людина єврейського походження спокійно проходить по арабській вулиці, то це говорить про те, що світ може бути краще. А тепер я не впевнений, що я міг би спокійно пройти, як ви розумієте. І більше того, я тепер розумію, що я не міг би навіть спокійно пройти по вулиці в Дербенті чи Махачкалі.
І це все робота ось цих мерзотників, які роблять все можливе і неможливе, щоб люди ненавиділи один одного. А оскільки я завжди намагався зробити все, щоб було навпаки, то, звичайно, для мене це, якщо хочете, людська і цивілізаційна поразка. Я думаю, скільки тепер доведеться нам з вами працювати, робити щось, щоб це надолужити. Я вже не кажу про те, що я вам кажу про ненависть, яка знову там відновлюється спеціально між арабами і євреями. Але скільки ці люди доклали зусиль, щоб створити ненависть між росіянами і українцями. Щоб росіяни почали ненавидіти українців як якихось ворогів. Щоб українці побачили, що росіяни можуть приходити до їхніх домівок і вбивати, гвалтувати у 21 сторіччі. Це просто таке, це ж не просто новий світовий порядок, це якесь свято зла, як в якійсь божественній комедії Данте, розумієте? Те, що ми читали в книжках. І здавалося, що принаймні тут, в Європі, з досвіду Першої, Другої світової війни люди мають зробити висновки. Ну, бачите, що у росіян, у Путіна абсолютно інші протилежні висновки. Ось ми пам'ятаємо це гасло «можемо повторити». І нам здавалося, що це просто якийсь пропагандистський прийом, а це було переконання.
Що це ідіотизм, давайте чесно. Нам здавалося, що це ідіотизм.
Ну, це не ідіотизм, вони повторюють буквально все аж до єврейських погромів. І уявіть собі, ця країна, яка звинувачує українців у фашизмі, пропагандисти якої весь час танцюють біля пам'ятників Бандери. Вона тепер дозволяє собі наклеювати на двері готелів і магазинів і ресторанів таблички «Євреям вход заборонений». Оці таблички часів Адольфа Гітлера. І ця країна говорить разом із цим абсолютно спокійно, з цими табличками на лобі, що вона бореться з нацизмом. Хоча насправді Росія є зараз абсолютно класичною країною з елементами нацистської ідеології. А російський народ є носієм цієї ідеології, так як в часи Гітлера її носієм був німецький народ. І німецький народ від цього вилікувався, а російський народ на це не просто захворів, сказав, що він цим хворів таємно у радянські часи, а зараз цю хворобу продемонстрував всьому світу. Знаєте, як буває, що людина має якусь жахливу хворобу, але не хоче демонструвати. От тепер вони просто роздяглися, голими бігають і все це показують.
Пане Віталію, а на вашу думку, як будуть розгортатися події далі? Росія буде загострювати міжнаціональні, міжрелігійні, міжконфесійні конфлікти. І далі буде на цьому спекулювати, аби змінити світопорядок і все-таки змусити цивілізований світ танцювати під їхню дудку.
Ну, звичайно, Росія буде глобалізувати конфлікт.
Чому я взагалі казав, що в інтересах цього світу, щоб російсько-українська війна не відбувалася довго? Тому що кожний новий місяць російсько-української війни, кожний новий рік російсько-української війни – це шлях до глобалізації конфліктів. Близький Схід це продемонстрував, але це не остання війна. Якщо нам не вдасться локалізувати російсько-українську війну будь-якими зусиллями, в тому числі цивілізованого світу, то ми будемо мати таку кількість конфліктів і проблем, на яких про російсько-українську війну будуть пам'ятати тільки ті, хто живуть в нашій країні. Навіть росіянам не буде це головним пріоритетом в тій кількості конфліктів, які вони організують в майбутньому, і це буде швидко, це не буде теж розтягатися на роки. Тому що у Росії є проста ціль. Їй потрібен контроль над пострадянським простором. Вона не може його взяти за допомогою сили, в неї просто немає сил. Значить, таким чином вона має знесилити тих, хто допомагає міжнародному праву якось існувати. Знесилити Захід. Створити таку кількість криз, з якою Захід би не впорався, з якими Сполучені Штати б не впоралися. І Росія, маючи за собою, скажімо, тінь Китаю, буде на цьому наполегливо працювати. Я вам ще раз кажу, все те, що ми бачимо, це затверджені плани. Ніяких стихійних дій не буває. І я думаю, що зараз вже затверджуються, ухвалюються нові плани, ще більш серйозні, ще більш людиноненависницькі. Ми побачимо нові війни, нову кількість жертв, нову кількість катастроф. Все це буде буденністю. Саме тому російсько-українська війна, її зупинка є ключем до спроби, принаймні, відновити стабільність в світі і створити такий порядок, за якому міжнародне право і права людини будуть знову поважатися.
Пане Віталію, я дякую за ваш аналіз, за те, що поділилися з нашими глядачами своїми думками. Vitaly Portnikov, український публіцист, письменник і журналіст, був в ефірі LvivMedia. Пане Віталію, ще раз щиро дякую.
Дякую, всього найкращого.